Hello everyone, this is level B one, lesson twenty-four, Phrasal Verbs on channel English with Mila. Please don't forget to subscribe if you are new here. And now let's continue phrasal verbs starting with letter E. Eat away at перекладається роз'їдати або руйнувати повільно. Йдеться про здоров'я. До прикладу, Excessive alcohol consumption is eating away at the man's liver. Надмірне вживання алкоголю повільно руйнує печінку чоловіка. Eat in перекладається їсти вдома. До прикладу, I prefer eating in on the weekends. Я надаю перевагу їсти вдома на вихідних. Eat into перекладається спустошувати бюджет або заощадження. До прикладу, Unfortunately, legal costs were ruthlessly eating into their savings. На жаль, судові витрати безжально спустошували їх заощадження. Eating into – спустошували бюджет їхньої сім'ї або їх заощадження. Eat out перекладається їсти не вдома. До прикладу, There is nothing in the fridge. Let's go out instead. В холодильнику пусто. Давай поїмо в ресторані. Go out. Їсти не вдома. Eat up перекладається з'їдати або доїдати. До прикладу, Eat up your soup or you won't get your favorite cupcake. Доїдай суп або не отримаєш твій улюблений кекс. Eat up. Доїсти щось. Now it's time to practice. Let's do an exercise together. Both friends were t by jealousy. Обидвох друзів з'їдали ревнощі. З'їдати – це фразове дієслово to eat up. Зверніть увагу, тут у нас пасив, а отже, неправильне дієслово to eat вживаємо в третій формі. Отже, to eat, ate, eaten. Both friends were eaten up by jealousy. Let's t today, if you don't mind. Давай поїмо вдома сьогодні, якщо ти не проти. Їсти вдома – це фразове дієслово to eat in.
Let's eat in today, if you don't mind. Stress usually т-т-т-т our health. Стрес зазвичай руйнує наше здоров'я. Руйнувати здоров'я – це фразове дієслово to eat away at. Тут ми бачимо теперішній час, отже, present simple. Стрес – це eat, тому до дієслова додаємо закінчення s. Stress usually eats away at our health. Т-т-т-т is getting more and more expensive in London. Їсти в ресторанах стає дедалі більш дорогим у Лондоні. Їсти в ресторанах – це фразове дієслово to eat out. Тут ця фраза в ролі іменника. Це означає, що тут потрібний герундій. А ми знаємо, герундій утворюється за допомогою закінчення ing. Отже, eating out. Eating out is getting more and more expensive in London. In some extent, extravagant lifestyle of British monarchs tends to т-т-т-т the country's budget. В якійсь мірі екстравагантний спосіб життя британських монархів схильний спустошувати бюджет країни. Спустошувати – це фразове дієслово to eat into. In some extent, extravagant lifestyle of British monarchs tends to eat into the country's budget. That's all for today. Thank you for your likes and comments. I hope you like and enjoy my lessons. Good luck. See you all next time. Bye bye.